Напередодні Всесвітнього дня донора крові у нашому місті проводяться такі святкові заходи, саме в першу чергу для тих, хто рятує життя кожного дня. Це наші донори. Проводиться з метою подякувати нашим донорам, а також привернути увагу суспільства до такої тематики донорства, яка на даний час дуже важлива. Тому разом з Кам'янською міською радою, разом з громадською організацією «Бджола» ми провели такий масовий захід.
Це свято тих, хто за покликом свого серця обрав для себе шлях рятувати інших. І сьогодні, в період повномасштабної війни, наша медична галузь як ніколи потребує великих запасів донорської крові. В першу чергу для наших захисників, які на полі бою проливають кров за кожного з нас, захищаючи нашу країну, захищаючи наше місто. Я хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам за захист, подякувати нашим донорам за ваше служіння.
Кам'янське завжди буде нашим найфлагманнішим центром. Донори Кам'янського – це якісь суперунікальні люди, тому що, попри все, вони приходять до центру. Це реально стало таким не просто донорським центром. Я коли дивлюся заходи, які ми проводимо в Кам'янському разом з громадою, це якась неймовірна така, знаєте, місце колаборації різних людей, мета яких реально допомагати. І тому я хочу подякувати кожному, хто не лише донує, тобто донорам, не лише донорам, а міському голові, пану Андрію. А він не просто донор, він не донор крові, донор плазми. Я просто в величезному захопленні. Я стою, дивлюсь на цей парк, тут все так красиво, чисто. І це все сьогодні, попри війну, відбувається в Кам'янському. Так що я дуже дякую мерії, пану Андрію. Я дякую районній адміністрації і взагалі Кам'янській громаді, усім департаментам, усім людям, які реально такі амбасадори донорства.
Студентами відвідуємо, здаємо плазму, рятуємо життя і донатимо для ЗСУ. А ще така цікавинка, з якою ми працюємо з біофармою, те, що ми проводимо наукове дослідження.
Особливо, коли наша країна, наш народ веде цю битву за своє існування, така підтримка і такий ресурсний центр, який був у нашому місті, до речі, створений один із перших в Україні. І сьогодні це найкраще обладнання, яке найсучасніше обладнання. Це Кам'янське і це центр «Біофарма Плазма».